Привіт, друзі! Продовжуємо говорити про ситуацію на фронтах російсько-української війни із військовим експертом Михайлом Жироховим. Давайте почнемо з приємної новини. Україні дають танки, там більше сотні загалом різних модифікацій. Звідси два питання. Перше, чи змінить це щось на фронті? І друге, ми поза камерою говорили, ви казали, що не треба бути надто оптимістами. Чому?
Ну, перш за все, я проти такого медійного розкручування леопардів або взагалі танків західного виробництва як якесь вундерваффе, яке одномоментно змінить ситуацію на фронті. По-перше, те, що нам дають зараз, це близько, ну, два батальйони. Два батальйони, ну, максимум, що буде, це буде сформована нова танкова бригада. В рамках фронту, який там тисяча двісті кілометрів, це, ну, скажімо, прямо небагато. По-друге, росіянам вдалося таки нав'язати нам ситуацію, коли ми просто будемо розмінювати ці танки. Зараз е, втрати танків, е, за моїми підрахунками неофіційними, е, Збройних сил України десь сорок танків в місяць. Тобто ці танки, е, крім того, що потрібно буде час на підготовку екіпажів, так, звісно, воно, вони, воно вже почалось на території західних наших союзників. А, і звісно, що танки з'являться не через там, три місяці, не через два місяці, а набагато раніше. Але як будь-яка нова військова техніка, а танки особливо, екіпажі не будуть мати достойного бойового досвіду і взагалі досвіду використання цих танків, тому що західна військова наука, західна військова теорія, вона говорить про інше. Танки, вони, по-перше, вони більші, більші і за масою, більші за розмірами, і взагалі вони використовуються не так, як радянські танки, які менші за розмірами і які мають більшу швидкість і використовуються як ударні, дуже швидкі, пробити оборону і йти далі, далі, мобільна, мобільні ці елементи саме атаки. Західні вони використовуються по-іншому, вони більш захищені, вони мають більшу вогневу міць, ніж а, а, росіянські танки, але вони є таким інформаційним хабом. Вони використовуються тільки разом з артилерією, разом з безпілотниками, разом з взагалі інформаційною системою. Тобто інформованість екіпажу на полі бою, вона в рази більша, ніж у наших танків. Тобто на наших танках, умовно радянських, там є одна радіостанція для зв'язку з вищим керівництвом і одна радіостанція для того, щоб між собою комунікувати внутрі екіпажу. Все.
Західна, по-перше, більше електроніки, вона більш така незручна, скажімо так, для технічного обслуговування. Тобто вся, всі радянські танки там було дуже швидко, можна там за допомогою там буквально двох-трьох інструментів. Тут потрібні будуть окремі е, прибори, окреме технічне обслуговування цих, цих систем, систем наведення, систем зв'язку, систем супутникової комунікації. І це, звісно, що все це потрібно засвоїти. І ми знаємо, що використання одних і тих же танків або бойової техніки, де екіпаж буде мати більший досвід, воно буде більш ефективно, ніж якщо у противника будуть такі танки. І тому зараз ну, не можна говорити, що, наприклад, поставки двісті сімдесят танків з Польщі Т сімдесят два це було гірше, ніж поставки зараз близько сотні танків. Крім того, ми розуміємо і ми бачимо зараз, що ці танки будуть різні. Тобто кожна країна, яка заказувала леопарди, вона має, має відмінності. І зараз ми отримуємо чотири танки з Норвегії, там декілька танків з Португалії, там це ж чотири танки. Тобто і всі ці танки, незважаючи, що там буде написано «Леопард два А чотири», вони можуть мати відмінності. Тобто інша е, радіостанція, вона буде в рамках НАТО стандартизована, все добре, але вона буде знаходитися на іншому місці. Вона буде знаходитись, не буде такого, якщо екіпаж там е, втратив танк, він пересів на інший танк і продовжує воювати, як це ми бачимо зараз на фронті. Це кожен танк буде унікальним, ну фактично кожен танк. Щодо челенджерів, чотирнадцять штук, це рота, це, ну, це, це те, що, знову ж таки, ми ж розуміємо, що на кожен тип танку потрібно перенавчати заново. І тих людей, яких навчають на челенджер, ми не зможемо пересадити в Абрамси, і, ну, тобто без додаткової підготовки. Підготовка на Заході, вона досить ґрунтовна. І вона включає величезну кількість різних моментів. І зараз те, що, те, що ми зараз бачимо, це просто видьоргування екіпажів з діючої армії і формування окремої танкової бригади. Це і плюс, і мінус. Тобто плюс люди воюють, коли вони воюють поряд, вони вже знають, що чекати від того чи іншого, плюс командування, яка буде тактика. Якщо тактика буде пряма, яка була у нас, у радянських, у совєтських танків, це буде, ну, не буде того ефекту, який, який ми хотіли би всі бачити на лінії фронту.
Останнім часом знову почали циркулювати якісь чутки щодо підготовки військ на території Білорусі, російських військ, чи можливо їх підготовки до наступу. Можете це якось прокоментувати?
Підготовка там йде в режимі нон-стоп.
Ми з вами бачимо практично кожного дня повітряні тривоги. Практично кожного дня вони відпрацьовують, відпрацьовують вильоти на ураження систем П П О, на підтримку військ. Кількість російських літаків і вертольотів там постійно зростає, кількість людей постійно зростає, але відслідковувати це практично неможливо, тому що там паралельно йдуть два моменти: на накопичення сил та засобів і підготовка мобілізованих на білоруських полігонах. Тобто проходить там місяць-півтора, вони завезли, наприклад, умовні тридцять тисяч людей, місяць-півтора пройшли, вони з цих полігонів їх забирають на Луганську область, на Херсонську, ну, там, де, де вони будуть воювати. І тому оце, оце кількість, скільки приїхало, скільки уїхало, ну, дуже важко порахувати, але накопичення сил йде. Говорити про те, що наступ може бути найближчі там два тижні, або там навіть, я би сказав, три тижні, нічого про це не свідчить. Але ми знаємо росіян, коли говорили, що двісті десять тисяч не можуть наступати на сімох напрямках, ми всі вважали в лютому того року, що це, ну, просто нереально. Точно така ситуація, ну, може, може виникнути і зараз. Якщо буде політична потреба, то вони можуть і ці тридцять тисяч, і сімнадцять тисяч білорусів двинути в наступ.
Поменшало ракетних атак. Хоча от ми бачимо, буквально сьогодні одна з них відбулася, тим не менше, чому поменшало і на що все-таки росіяни сподіваються, їх таки проводячи, хай в менших масштабах?
Балістичних ракет у них стало менше, це очевидно. Я би не, ну, так, відносився до таких офіційних і неофіційних а, інформацій дуже обережно, тому що виробництво у них є, і виробництво зараз йде прискореними темпами. Те, що не було деякий час обстрілів, це було накопичення. Це було накопичення для ударів, для ударів со всього. А чому вони зараз атакують? Вони власні цілі все ж таки реалізують. Наприклад, дуже погана ситуація з, з електрикою в Одеській області. Вона і до сьогоднішніх нальотів була дуже погана, тому що вибули дві, дві ТЕЦ, які запітували взагалі Одеську область. От зараз ще одну з офіційних інформацій, яка є, що одна підстанція, і що один ще об'єкт критичної інфраструктури теж вражений. І тому одесити, які мали до цього шість годин світла на, на день, вони зараз будуть мати ще менше. І там буквально зостається два, три, чотири об'єкти, які через там тиждень, два, три вони будуть вражені, наприклад, чисто теоретично, то можна говорити про такий локальний блекаут в рамках однієї області.
Тобто Одеська область ближче, на цьому вони відпрацьовують, як малим нарядом сил зробити більше шкоди.
За даними одного із спікерів Міністерства оборони, під Соледаром, під час боїв за Соледар, російські війська втратили стільки ж солдатів, скільки під час обох чеченських війн. Звідси два питання. По-перше, наскільки ці цифри взагалі релевантні, наскільки ми можемо про них судити. І друге питання, якщо вони все-таки правдиві, то з чим пов'язані такі величезні втрати?
Ну, почну з останнього питання. Великі втрати, вуличні бої, вони для кожної сторони вони приносять великі втрати, тому що дуже близька, близька відстань, і там немає значення, яке в тебе зброя. Навіть якщо у тебе зброя часів Другої світової війни, вона вбиває, і вона вбиває досить потужно. А по-друге, я не знаю, на чому базуються такі оцінки втрат росіян, а особливо, якщо говорити про кадрову армію, тому що Соледар брали виключно П В К «Вагнер» при підтримці вогневої російської армії. Тобто, хоча деякі вже говорять, що П В К «Вагнер» має і власну артилерію, ну, щонайменше власні літаки вони мають. Тому всі втрати, які вони колосальні при взятті Соледару, це втрати виключно П В К «Вагнер». Ці втрати підрахувати практично неможливо, тому що більшість тих, хто там воює, це люди зеки, які, яких навіть вдома не хоронять. Біля розташування П В К «Вагнер» в Краснодарському краї є спеціальне кладовище, де привозять цих людей, їх, їх родичі по більшості навіть не забирають. І це кладовище, звісно, було не так давно, західні аналітики, вони проаналізували супутникові знимки, і починаючи з листопада по січень, воно збільшилось до, ну, я не знаю, там питання було в чотири рази, і вони говорять, що зараз там близько семи тисяч. семи тисяч там, тобто це е, ці люди, які е, поховані біля Вагнеру, тих, кого не забрали е, родичі. Скільки людей забрали родичі і хто... Щодо втрат кадрової російської армії, то фактично на Соледарі вони, якщо і є втрати, то вони мінімальні. Фактично П В К «Вагнер» виступає такою собі затичкою, поки е, росіяни мають можливість допідготувати у цих мобілізованих. У цих мобілізованих вони зараз дуже е, в швидкому, е, в швидкому порядку вони доводять до ладу. І поки Поки вони не з'явились на фронті, воюють вагнери.
Яка загальна ситуація на фронті?
Загальна ситуація дуже непроста. Всі в очікуванні наступу. Ми знаємо, що навіть вчора президент Байден він сказав, що З С У готовляться для, до наступу. І це навіть на такому високому рівні. На менших рівнях всі практично військові говорять про те, що і росіяни готуються до наступу, і е, наші військові готуються до наступу. Зараз незрозуміло, як хто раніше зможе знайти місце, де супротивник готує наступ. І за якими, за яким планом буде, буде ця військова операція зі сторони України. Тобто західні аналітики, наприклад, вони е, говорять про те, що в нинішніх умовах для української армії було би е, дуже потужно стримати російський удар і перейти в контрнаступ. Тобто на цьому, на цій ділянці фронту, де вона буде послаблена, звісно, оборона там буде послаблена, і на цій ділянці фронту вже розвивати наступ власний. Або, як це по військовій науці, по військовим книжкам, що ми збираємо резерв, знаходимо слабку ділянку фронту і тут, то там проламуємо оборону. Ось два варіанти, які будуть реалізовані, я думаю, що будуть реалізовані навесні, але може і раніше, тому що ця тепла, тепла зима, вона повністю все змінила і змінила, ну, загальну обстановку. Якщо там було планування росіян залежало від морозів, то цього планування немає.
І традиційно останнє питання – ваш прогноз на наступний тиждень.
Ну, я так думаю, що поки що ракетних ударів масованих не буде. Сьогоднішній масований удар був всього тридцять ракет, ну, може, чуть більше це було. А масовані удари, вони будуть пізніше, вже перед тим, як буде визначена дата наступу росіянська. Ось тоді можна очікувати потужних ударів, які будуть направлені, перш за все, по резервам, нашим резервам, і направлені по, на жаль, все ж таки критичній інфраструктурі. Електрика, вона буде страждати і далі.